Да. Серйозний же рівень. Вараш Волинь. Починаємо.
Потом оденешь куртку, как поменяют. Понял?
Тимофій, попробуй! Попробуй!
Да.
Давай, та Тимофій, та не надо! На мяч, на мяч! Вперед! Вперед! Нікіт, працюй, Нікіта! Ще, ще відбір! Вперед, вперед, Андрій! Хорош, здорово! З игроком, з игроком!
Та за нього забіжиш, Тіма.
Міша, всередині, Міша!
Пас! Ну да, Тіма!
Корпус!
Пас, Тім!
Уважно ззаді! Уважно, Льоша! Міша! Бігти! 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 Та вставай, Андрій, вставай! Ти, Міша, ти! Ти! Хорош, здорово!
Мішка.
Уважно! Здорово, Тимофій! От, рух, рух додай! Уважно! Уважно! Гравці! На мяч! На мяч! Ще! Ще на мяч! Вперед! Вперед! Ти, Мішка, тащи, тащи, Міша, тащи, ще! Відбір! Відбір! Андрій! Та зійди з поля, Влад, що ти бігаєш? Да, да! Арсен, уважно, Арсен! Хорош, Арсен! Давай, іди, іди вперед, іди! Іди, помагай Граємо!
Да!
Здорово, здорово! Ззаді, Льоша, ззаді, спокій, Міша, Макар, уважно ззаді. Ідем, ідем, піджимаємо, піджимаємо. Оп.
Вище, вище. Мішка, закидай. На Тимоху, давай.
Да, вперед, вперед. Хорош, хорош. І зараз на м'яч, на м'яч, будь уважний на м'яч. Да, Тимофій, йди, йди, йди. І обігруй. Хорош, ще, ще. Ще. Ще, здорово. Іди, Андрій, іди, іди, не бійся. Все, здорово. Андрій, Андрій, не сюди, рухайся туди, Андрій. Давай, давай, уважно, уважно, уважно.
Міша. Міша.
Льоша, правильно, страхуєш, молодець.
Міша. В півоберта зустрічай.
Нього за спиною. Страхуєш тут, страхуєш. Середина. Вперед, вперед, Міш.
Давай, давай, Мішка, твій.
Хорош. Оп, наш.
Наш, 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 Мішка, виводь.
Здорово. Не спіши, не спіши. Вперед, Андрій, вперед, Андрій. Вперед, Льоша. Хорош. Вперед. Бігти, бігти. Відбір, відбір. Хорош, хорош, здорово. Вище, вище. Нікіта, Нікіт, в серединку. Макар. В зону сідай. Оп, оп, помагай, помагай, Макар. Арсен! Ще, ще відбір, відбір. Да, Льоша, йди, йди. Ще. Пауза. От, спіши. Старайся сильно вперед. Здорово. Борьба, борьба. Ще, ще борьба.
Да, иди в него.
Вперед, вперед, Льоша. Хорош, Нікіта, молодець. Вперед, вперед, вперед. Ти, Льоша, ти. Ззаді. На мяч, на мяч, Андрій. Вставай! На мяч, Нікіта! Льоша, страхуй! Андрій! Опускайся в середину!
Холодно, ні?
Давай, давай, все добре! Уважно, уважно! Тимоха, тяни туди, тяни! Та забирай його туди! Уважно, уважно! Хорош, все! На м'яч, на м'яч! Вперед! Вперед!
Да, Никита, быстро, удар, удар, обыгрывай, удар, удар.
Молодець!
Пауза! Здорово, все! Давай, сильно ногою, сильно, здорово! Працюй! Працюй, Тимоха, працюй! Здорово, молодець!
Молодець.
Вот, все, все!
Не, Мішка, ваш аут, Мішка, ваш аут.
Середина! Середина де? Ти, Міша, ти, корпус, корпус! Оп! Оп!
Не, не чіпай м'яч. Назад, назад, іди. Ти зараз ще жовту карту отримаєш.
Вони кидають, якщо ми маємо кидати. Я ж підняв руку, що м'яч вийшов. Реф!
Да,
Нікіта, середина! Іди, Тимофій, іди, давай, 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 давай! Ще, ще на м'яч! Пресуй, пресуй! Нікіта, помагай, Нікіта! Помагай, Нікіта! Здорово, здорово, пауза! Тимофій! Розраховуй ці моменти, Тимофій! Пауза, Міша, ти по м'яч! Іди назад! Ближче! Ближче! Ближче, Тимоха, ближче! Сильно, сильно! Та забити, Тимоха! Назад, назад! Середина нижче, Нікіта!
Мішка твій.
На м'яч, на м'яч! Вперед, Нікіта!
Мішка доганяй.
Ти його вибиваєш?
Єс, молодець.
Нікіта, куди?
Міша, з розбігом викидай, з розбігом.
Тимофій!
О!
На м'яч! На м'яч! Вперед, Льош! Вперед! Вперед, Мішка! Пас! Пас шукай! Здорово! Ще! Іди сам, іди!
Мішка, викидай з розбігом.
Все, пауза! Тимофія робота!
Міша, чуєш?
Пауза! Спокій! Стоп!
І з розбігом, Мішка.
Жовта! Жовта! Бровка!
О, взагалі круто. Зараз до воріт дійдеш.
Тікай, Тимоха звідси! Робота! Робота, Льоша! Хорош, Льоша! Давай, давай! Прес, прес, тут, прес! Оп, все, спокій!
Міша, Міша, розбіжися, закинь штрафну.
Сергій! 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 Йди туди до арбітра! По часу! Ще! Ще вперед, Льоша! Вперед! Ззаді! Міша! Міша!
Міша!
Ззаді, Міша!
Ти загубив його, Мішка.
Тирса! Спокій! Здорово!
Так, група підтримки! Тихо!
Вперед, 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 вперед! Ще на м'яч! Вперед! Вперед, Андрій! Пауза! Нікіта, опустись середину! Гравець, два! Хорош, Андрій! Іди, Тимоха, йди! Вставай, вставай, вставай! На м'яч, на м'яч! Ще! Оп, пауза!
Десь хвилин 12 зіграв.
Вперед, вперед!
VARASH! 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 VARASH!
Здорово! Уважно ззаді, уважно! Корпус! Корпус! Здорово!
Вараш! Вараш! Сильно, сильно! Нікіта! Серединку! Вперед, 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 Нікіт! Пас, пас, Макар! Відбір, відбір! Хорош, Льоша! Давай, давай, уважно, уважно! Середина, Нікіта! Назад! Андрій! Корпус! Сильно, сильно! На м'яч! Вперед, вперед, відбір, відбір, помагай! Іди сам, іди! Ще, ще, іди, іди! Іди, Нікіта! Нижче, нижче! Арсен! Все добре! Играй, играй, играй! Все, пауза, пауза!
З розбігом.
Бровка, бровка, бровка! На мяч, на мяч! Все, пауза, нас, пауза!
Мішка, розбігайся і кидай.
Підходи, помаленьку, підходи, не спіши!
Вийди потім.
Та куди ти летиш, Андрій? Андрій! Сильно, сильно! Нікіта, середина заужай! Давай, давай, давай! На мяч, на мяч! Пас, назад, назад, назад! Давай! Таня, давай середину! Паузу! Андрій, давай, давай, давай. Швиденько! Все, взяли. Здорово, Андрій. Тільки руку ще туди. Даня, іди сюди, Даня. Паузу. Всередині спокійно. Все вперед рухає. Бровка, бровка. Уважно, Макар, зараз ззаді. Дуже уважно. Там один Тимофій грає. Нікіта так само нижче. Відбір. Вперед, вперед, Нік. Хорош. Вперед, Даня, вперед, вперед. Хорош. Хай вийде. Іди, іди. Ще, тащи.
Не кидайся, не кидайся, не кидайся! Відбір, відбір! Вперед, Льоха, вперед! Играй, играй! Играй назад! Вперед! Вперед, вперед, Никита! Вперед, Никита! Та Никита, блін! Вперед! Іди, Даня, іди, іди! Хорош! Вперед, вперед рухає! Та Нікіта, не бий! Нікіта, іди сюди! Арсен, Бузушку, де?
Мішка, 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 опускайся.
Іди, Нікіта, грай! Знімай куртку! За спиною в нього!
Наш мяч, наш.
Пауза, все! Бровка! Бровка! Назад, назад, Дань, назад! Нікіта! Всередині працює.
Давай, давай, Мішка, за ним. Мішка, за ним.
Вийшов! О! Сильно вперед, Арсен! Здорово! Молодець, Арсен! Вперед, вперед! Назад! Назад! Бігти! Середина, нижче, Арсен! Вперед! Здорово! Вперед, Тимоха, вперед! На м'яч! Не спіши! Не кидайся, не кидайся! Хорош, далі, ще, ще далі, ще, ще! Хорош! Добре, Макар, молодець!
А ви з ким лицарем казали?
А, перша це з цим.
Вперед, вперед, Макар! Відбір, Льош, хорош! Вперед, Даня, вперед! Здорово! Оп, перескочив! Ха-ха! Ниже! Середина, Даня, ниже! Вперед, вперед, Льоша! Хорош! Назад! Назад! Арсен, назад! Міша ззаді! Хорош! Арбітр, час! Арбітр! Та при чому там? При чому там 3-0? Та при чому там 3-0? То що, будемо годину грати, чи що? Вміти проігрувати, правда?
100%.
Вперед, Тимоха, вперед, Тимоха! Даня, на м'яч, на м'яч!
Мішка, з ним, з ним, з ним, з ним, з ним, з ним! Молодець!
І вперед, Даня, на м'яч, Даня! Не кидайся, не кидайся, хорош! Ще, ще! Без рук, без рук, відбір! І вперед, вперед, ще відбір! Хорош, і вперед, вперед! Здорово! Іди, іди, іди! Пас, пас! На м'яч, на м'яч! Назад, назад, назад!
Зустрічай, зустрічай, Мішка. Давай, давай, доганяй, Міша!
Хорош!
Ура! Молодці!
Подякуйте за ігру!